Міністр оборони зараз мав би розгрібати, якого біса з підприємством, яке провалило поставку мін, не то що по кількості, але забезпечило неякісні міни, отримало продовження своїх контрактів і не платить штрафи. Якого біса з цим підприємством зараз нові контракти укладаються? Міністр оборони мав би зараз приїхати і вияснити, з якої радості Міноборони дало добро Держспецзв'язку закупляти за сто вісімнадцять мільйонів комплекс Б П Л А, який по жодній, по жодній позиції не виконує свої технічні характеристики. Міністр оборони мав би розібратися, що у нас таке за Discovery вісімдесят D, які розлітаються в повітрі, ледве злетівши кільканадцять метрів над землею. Міністр оборони мав би розібратися, чому Держспецзв'язок три місяці не може мавіків купити, а не їздити по переговорах. І коли ми викликаємо міністра оборони чи міністра закордонних справ до парламенту, ні одне, ні друге чудо не з'являються. Як сьогодні Сибіга не з'явився до парламенту відповідати на питання депутатів по тій угоді, яка нібито має бути підписана з Америкою.